Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні церква відзначає по старому стилю одне з найбільш улюблених і шанованих в нашому народі свят – Покрову Пресвятої Богородиці. Ми знаємо, що в світлі останніх геополітичних ігрищ, які, на жаль, зачепили нашу церкву так само, українську, на превеликий жаль, це свято перенесли. Ми знаємо, що календар змінили. Ми знаємо, що зараз уже все не так, як воно було у наших предків, у наших попередників. В нашій автокефальній церкві, яка була створена і укріплена кров'ю мучеників, зараз прийшли ті люди, які ті часи не знали, яких вони не застали, і вони вирішили, що вони вправі все міняти. І календар же ж поміняли не стільки через його там точність, не стільки через те, що в цьому реально була потреба, вже зараз от жити без нового календаря не могли. Календар же ж поміняли по зовсім іншій причині. Календар поміняли з причини політичної, календар поміняли ті, які сприймають церкву виключно як структуру, а не сприймають її містичну частину, не сприймають те, що в ній відбувається. Люди, які взагалі, мабуть, не відчули серцем те, як святі беруть участь в житті церкви, як з'єднується церква небесна, торжествуюча, і церква земна, воїнствуюча. Вони не відчувають того, що ті святі, яких ми згадуємо в певний день, вони не просто так в цей день відзначаються і не просто так вони тут перебувають. На це є причина, яка лежить поза межами тих закономірностей, які ми можемо пояснити свідомістю. Мені іноді немає чого заперечити деяким нашим мудрим священникам, богословам. Вони дійсно, так сказати, розумні, начитані, і їхні аргументи звучать достойно в певному сенсі. Але немає оцього от містичного чуття, немає оцього от розуміння. Ми знаємо, що з усіх тисяч народу, які молилися в храмі в той рік, коли Пресвята Богородиця явилася для того, щоб захистити Константинополь від ворогів, реально її бачили тільки двоє. Один був подвижник святий Епіфаній, а другий був юродивий святий Андрій. Тобто вони обоє були, можна сказати, ізгоями в тогочасному суспільстві, вони були не такими, як всі, їх там хтось до них підходив, а хтось їх оминав, але вони побачили Пресвяту Богородицю. А ні патріарх, ні єпископи, ні священники, ні воєводи, ні люди, які зійшли, вони її не бачили, хоча вона все одно їх захищала. І ми знаємо те, що греки, які наказали нам наш календар поміняти, греки ж його поміняли на початку ХХ століття теж не від великої віри. Просто цей архієпископ Мелетій, який тоді був Він дуже, так сказати, планував унію з Римом, унію з католиками, і він робив до неї такі підготовчі етапи, але потім, коли його викрили, то його попросили залишити цей його престол, і дуже багато грецьких ієрархів, і священників, і мирян, вони виявилися проти цього нововведення, вони не пішли за цим. Тому виявляється, що в Греції віруючі все-таки активніші, ніж у нас, і нам би цього треба було у них вчитися, а не того, як календарі міняти. Нам потрібно би було вчитися у греків подвижничества, молитви, відданості церковній традиції. Я коли був в монастирі у грецьких старостильників, то я побачив там таке дотримання традиції, таке благочестя і таку турботу про монастир і про його устав, якої я не бачив в жодному з наших монастирів. Навіть в Почаївській лаврі я такого не бачив. Нам би треба було цього у них вчитися. Але слава Богу, що поки що тих, які хочуть залишатися на старому календарі, які хочуть згадувати ті події, які були в старий спосіб, нам поки що дозволяють це робити. Це велика, так сказати, милість і мудрість нашого предстоятеля і нашого священного синоду. І тому сьогодні ми все ще можемо 14 жовтня відзначати так, як ми колись відзначали Покрову Пресвятої Богородиці. Одне з дуже люблених, шанованих свят в нашому народі. День її торжества. День того, коли вона показала, як вона може захистити нас. Тому що Візантія, на яку нападали тоді вороги, одні кажуть, що це найбільш поширена версія, що це були русичі ще дохристиянські, інша версія каже, що це були тюркські племена. Вони нападали на Константинополь, і не було вже сил для того, щоб їх зупинити. Тобто їхнє військо було об'єктивно чисельніше, краще підготовлене. Але Візантія — це була православна держава, там не було єресі, відділення церкви від держави. І тому імператор призвав всіх на молитву, і всі вони разом молилися. В храмі цілу ніч вони молилися, і двоє, як я вже сказав, побачили, як Пресвята Богородиця тримала омофор, такий, це ознака архієрейської влади, вона його тримала, простирала над народом, і ворогів було розбито, вороги розбіглися в страсі. Так воно відбувається. І те, що це не вигадка, ми знаємо, ми недавно зовсім могли відчути, тому що перед нашою столицею теж стояли війська, дуже чисельні, добре підготовлені. Але дуже багато людей тоді. Одні пішли мобілізовуватись у військо, інші пішли на молитву, деякі стали і там, і там, і ворога було розбито. Ми бачимо, як зараз наше військо, в яке ніхто не вірив, яке на Заході там називали набагато слабшим, як воно дає по зубах так званій другій армії світу. Ми бачимо те, що це є безумовно поміч Божа. Але В духовному світі є закон недоторканості волі. Багато разів ми вже говорили, що Бог дав нам ту свободу, яку сам не може порушити. І відповідно, коли людина відвертається від Бога, то він уже нічим не може нам допомогти. І святі Його, і всі сили небесні теж не можуть допомогти нам, якщо ми самі цього не хочемо. Тому коли людина загороджується, відвертається, закривається від Бога і від Пресвятої Богородиці, вона залишається сам на сам з тими бідами, які на неї йдуть. І чому зараз от вийшло так, що московити пішли в контрнаступ? Чому зараз уже наше просування не таке сильне, не таке ефективне? Тому що ми молитися гаряче перестали. Тому що ми подумали, що вже все нормально, тому що люди думають, що війна десь там, далеко. І сьогодні ми молилися за наших воїнів, за, так сказати, деякі конкретні підрозділи ми молилися, ми молилися загалом за воїнів. Ми поминали сьогодні полеглих, які, напевне, уже Царство Небесне своєю мученическою кров'ю стяжали, які моляться за нас. І, звичайно, що ми всі просимо Пресвяту Богородицю про допомогу і про заступництво. І це свято, воно настільки було улюблене і шановане в нашому народі, що навіть на Запорізькій Січі козаки звели церкву дерев'яну посередині Січі, яка була присвячена цій події, Покрові Пресвятої Богородиці. І вони перед кожним боєм служили до неї акафіст, молебень, і після цього йшли в бій з вірою. Чому так? Тому що її дуже люблять і шанують. І для людей, які не обізнані, не розуміються в церковній догматиці, хоча її, безумовно, треба розуміти, але дуже багато людей її не розуміють, то для таких людей дуже часто Пресвята Трійця — це Христос, Богородиця і Святий Миколай. Такі найбільше шановані святі. Тому що всім потрібна материнська опіка. Сироті потрібна материнська опіка, воїну потрібна прекрасна дама, покривдженим потрібна захисниця. І тому її так шанують, тому до неї упадають, тому її допомоги так прагнуть і чекають. І ми віруємо, тому що сказано в Святому Євангелії, що Господь Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той же. Тобто закони духовні, вони не міняються з часом. Господь так же само ставиться до людей, як і раніше, як і багато тисяч років тому, так же само. Це люди по-іншому до нього ставляться. І тому він разом зі своєю пречистою матір'ю, разом з усіма небесними силами завжди готовий прийти на поміч. А Пресвята Богородиця, вона може і Христа, і нас всіх любити материнською любов'ю. І знову ж таки в церковному переданні, в тих моментах, які, може, не завжди слідують догматиці, прямо такій церковній, тому що в церкві є речі, які перевищують догматику в переданні, тому що догматика — це все-таки наше людське формулювання, це намагання в людські слова вставити в дійсність, яка нас безмежно перевершує.
Там є навіть таке передання про ікону Втіхи і Розради, де Пресвята Богородиця навіть представляється милосерднішою за Христа. Хоча ми знаємо всі, що такого не може бути, тому що Бог є носій всіх чистих досконалостей, тобто і чистої, і найвищої любові. Значить, відповідно, жодна жива істота, навіть вона не може бути більш милосердною, більш люблячою за нього. Але є таке передання. Всі, так сказати, домашнє завдання, почитайте про цю ікону, почитайте її історію, вона на Афоні зберігається. І тому, якби, всім рекомендується з цим ознайомитися. Тому молімося, просімо її помощі і заступництва. І поставмо собі питання, чи любимо ми її так же само, як вона любить нас. Чи даємо ми їй свою вдячність, свою підтримку так же само, як вона дає нам. І чи готові ми прийняти її поміч? Чи в нашій гордині ми не відкидаємо цю поміч, не думаємо, що ми такі хороші, ми все зробимо самі, ми досягнемо самі всього. Зараз завелося багато невіруючих людей, які говорять, що нам не треба молитва, нам не треба допомога Божа, нам не треба священники у військах, що ми самі зможемо всього досягнути. Щас я телефон викину чийсь святу воду. Тому нехай Пресвята Богородиця допомагає нашій країні, допомагає нашим військовим, нашому богоносному воїнству і приведе нас спочатку до земного торжества, а потім і до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.